Поліція допомагала псевдо військовим, допомагала захватувати парковку. Людина падає, розбила обличчя, інвалід другої групи, лежить зараз в лікарні, поліція не підійшла до нього. Поліція відганяла людей, щоб вони не мішали виривати лестницю. Ось в чому проблема.
По факту, реєстри наразі включили. Наскільки я дізнався, що документи на цю ділянку є і у одних, і у інших. Самі розумієте, яким чином це сталося. Суть така, що поки ми будемо воювати, наша країна буде робити так, що нам повертатися було нікуди.
Да.
Максимально нікуди.
100%.
Нашим дітям. І все, що я заробив, я пишаюсь тим, що я військовослужбовець, я пишаюсь, що я захищаю нашу країну. І це все, що на мене є, це я заробив своїм потом і кров'ю. Так само, як всі мої побратими, поголовно всі мої побратими, які стоять поряд. І я цим пишаюся і буду пишатися далі. Хоча це просто побрякушки, які наразі мені нічого не дають, ніяких гарантій в нашій країні. Єдине, що я можу, це безкоштовно їздити в трамваї. Це максимум.
Метро.
Ну, не тільки, але ж да.
І метро. І мої діти можуть, в мене четверо дітей.
Ми теж вами пишаємося.
І мої діти можуть безкоштовно харчуватися у школі.
І дякуємо вам за те, що у нас є такі люди, які, блядь, гинуть.
Це все, що в мене є. Все, що в мене є. Все, що я досягнув під час війни. Крім моїх поранень, крім моїх контузій, крім того, що в мене з дружиною зараз і вдома, і з батьками, і з друзями дуже тяжкі відносини, тому що мої контузії дають про себе знати. Як виявилось, вони доганяють все-таки.
Да.
От. Тому я вам скажу так, що якщо ми не будемо виходити на таке, якщо ми не будемо долучатись до такого, то нам повертатися буде нікуди. І просто все, ми будемо ніхто. Ми зараз ніхто. Ми зараз воюємо самі за себе. Кожен з нас воює не за Україну, повірте на слово. Кожен з нас воює за своїх дітей, рідних і близьких. Так от рідні і близькі наші – це і є наша Україна, в якій ми живемо з вами.
100%.
Ради цього ми воюємо, саме ради цього. Ради наших друзів, які приїхали, які стоять поряд, як стояли там, стоять тут. От ради них.
Треба підтримувати вас, звісно.
А все останнє, всі закони, які приймаються, всі рішення, які зараз наразі приймаються у вищому нашому командуванні і в правлінні нашої країни, вони протиречать нашому суспільству повністю.